Біблія говорить, що наше життя знаходиться в руках Божих. В житті християнки Джейн піднявся шторм сильної сили. Шторм, який перевертає життя людини. Вона чітко розуміла, коли шторм почав набирати силу. Головний лікар запросив особисто її та матір у свій офіс і, дивлячись на них добрими очима, ніжним голосом почав говорити. Я вибачаюсь, що маю вам це повідомити. У вашої доньки рак агресивної форми. І шторм почав посилюватися. Життя почало виходити з-під контролю. Хіміотерапія, біопсія, лікування. Шторм зростав. Раптом одного дня її чоловік заговорив серйозним тоном. Я вже так втомився від цього лікування, я виїжджаю від тебе у неділю. Чи відбувалося щось подібне у вашому житті? Служитель церкви офіційно по телефону запропонував: давайте помолимось. Відповідь зі слідьми: будь ласка, не приходьте молитися. Подивіться на моє життя. Як я можу молитися? Дійсно, іноді ми так легко собі говоримо: я помолюсь за тебе. Вірніше було б сказати: давай поговоримо, а потім помолимось. Псалом 12 – це відповідь на складні запитання, що дуже часто виникають в житті кожної людини, яка щиро вірить у Господа. Ми читаємо у Псалмі 12: «Доки, Господи, будеш мене забувати назавжди, доки будеш ховати від мене обличчя своє? Як довго я буду складати в душі своїй болі, у серці своїм щодня смуток? Як довго мій ворог підноситися буде над мене? Зглянься, озвися до мене, о Господи, Боже мій, просвітли мої очі, щоб на смерть не заснув я, щоб мій неприятель не сказав, я його переміг, щоб мої вороги не раділи, як я захитаюсь. Я надію на милість Твою покладаю, моє серце радіє спасінням Твоїм. Я буду співати Господеві, бо Він добродійство для мене вчинив. Який контекст псалму? Давид отримав від пророка Самуїла вістку, що він, Давид, буде Богом помазаний на царство. Ще зовсім недавно він утікав від Саула, знаходячись на крок від смерті. Саул зробив все можливе, аби слово Боже не виконалося у житті Давида.
Псалом складається із трьох коротких віршів. Ми можемо назвати їх як протест, благання і молитва. Давайте подивимося на цей псалом у контексті запитання Джейн. Протест. Псалом 12, 2 і 3 текст. Доки, Господи, будеш мене забувати назавжди? Доки будеш ховати від мене обличчя своє? Як довго я буду складати в душі свої болі, у серці своїм щодня смуток? Як довго мій ворог підноситися буде над мене? Найчастіше діти запитують у батьків, коли вже буде вечеря і солодке? Коли ви мені купите велосипед? Як довго ще чекати ноутбука чи айпода? Мойсей і Аарон стояли із цим запитанням перед фараоном. Аж доки ти будеш зловживати Божим народом, відпусти його. Ісус Навин перед Ханааном. Він запитує, аж доки ви будете стояти? Ідіть і завоюйте землю. Пророк Ілля, ми читаємо в першій книзі царів, 18 розділі, 21 тексті. І підійшов Ілля до всього народу й сказав, чи довго ви будете скакати на двох галузках? Якщо Господь Бог, ідіть за ним, а якщо Ваал, ідіть за ним. Та не відповів йому народ ані слова. В книзі Йова, в 7 розділі, в 19 тексті ми читаємо наступні слова. Те ж саме запитання. Як довго від мене ще ти не відвернешся? Не пустиш мене проковтнути хоч слину свою? Як довго ще до ранку? В книзі Об'явлення, в 6 розділі, в 10 тексті ми читаємо те ж саме запитання. І кликнули вони гучним голосом, кажучи, аж доки, владико святий та праведний, не будеш судити і не мстимеш тим, хто живе на землі за кров нашу. Давидів протест виражається у запитанні. Аж доки, Господи, скільки ще шукати, як довго? Найголовніше, запам'ятайте, якщо ви хочете прямувати за Христом, ви повинні навчитися чекати.
Щоб навчитися чекати, потрібно терпіння. Аж доки. Не випадково, що автор до послання до євреїв написав ці слова, які записані в 12 розділі в першому і другому тексті. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутає нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Книга Об'явлення говорить про покоління людей, що буде зустрічати Христа, про Божу церкву. Покоління, що навчиться навіть у труднощах, у терпіннях повністю покладатися на Бога. В книзі Об'явлення, в 14 розділі, в 12 тексті ми читаємо наступні слова. Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру. Аж доки, Господи? Давид просить, молить, кричить, аж доки я помираю, роби щось, Господи. Ми дивимось на Джейн. Зрозуміло, що формальна молитва набожного тут не потрібна. Але щира молитва, моління і навіть крик відчаю до Бога за порятунком, як довго, мають важливе значення. Другий куплет – це прохання. Ми читаємо Псалом 12, 4 і 5 текст. «І зглянься, озвися до мене, о Господи, Боже мій. Просвітли мої очі, щоб на смерть не заснув я, щоб мій неприятель не сказав, я його переміг, щоб мої вороги не раділи, як я захитаюсь». Тут голос не гучний, бо присутній певний відчай. Здається, що у Давида тут екстремальні обставини. Він бореться, щоб вижити. Вимушена життєва ситуація змусила одну людину позичити 15 тисяч доларів на 2 роки з умовою, що у разі неповернення у визначений час мова йтиме про те, життя чи не жити, жити чи не жити.
Але через 2 роки, після напруженої праці і сильного обмеження у всьому, вона все ж таки змогла повернути борг. Запитали у цього чоловіка: як ти вижив? Не питайте, чому у мене заплакані очі, відповів той. А коли наблизився пік кризи, він каже: я сам собі говорив, Олександре, ти тільки дихай. Ти дихай і роби крок вперед. Можливо, і Давид так думав. Дихай, дихай, ще один крок. Дихай, Давиде, дихай і роби крок вперед. Чому Давид так звертається до Бога, як ми читаємо це в 12-му псалмі, 4-й текст, і відповідь ми чуємо в 5-му тексті. Хто був ворогом Давида? Біблія говорить, що ворогом Давида був у той час Саул. Смерть, розлучення, страх за майбутнє, таємний гріх, хвороба. Що це за ворог, який вас доводить до відчаю? Давид, як Давида, просить у Господа, щоб він зглянувся на нього і дав йому відповідь. Християнський автор Філіп Янсі описує історію про одну християнську сім'ю. Мег, віддана християнка, дружина пастора і чудова письменниця. Я не можу про неї думати без гіркоти в серці. В сім'ї Вудсонів було двоє дітей – Пегі і Джон. Вони народилися з кістозним фібріозом, важкою недугою, котра не дозволяла організму набирати вагу. Діти постійно кашляли і насилу дихали. Двічі на день матері доводилося видаляти слиз із легенів. Кожен рік вони проводили декілька тижнів у місцевій лікарні. Діти росли, знаючи, що швидше за все помруть, не досягнувши повноліття. Син Джон, розумний, щасливий, типовий американський хлопчик, помер у віці 12 років. Пегі, дочка, всупереч усім труднощам, прожила набагато довше. Ми молилися про її зцілення, хоча випадків чудодійного зцілення не зареєстровано ніде не було. Пегі пережила декілька криз під час загострення хвороби в середній школі, потім перейшла до коледжу. Здавалося, вона зміцніла. Наші надії на її зцілення росли, так пише далі автор цієї книги. Але дива не сталося. Пегі померла у віці 23 років. Тієї ночі у своєму офісі на горищі автор книги пише, що знайшов лист, у якому мати описує стан дочки перед смертю.
Потрібно про це розповісти, настільки велика, що я повинна з кимось поділитися. Я не хочу, щоб мої друзі переживали це знову і знову, тому пишу вам. У суботу, перед тим, як потрапити до лікарні, в останній раз Пегі прийшла додому дуже схвильована. Її вразила цитата з книги Уільяма Барклі, яку дав її пастор. Цитата настільки їй сподобалася, що вона переписала її для мене на листівку. Ось що там було написано. Витривалість, терпіння – це не просто здатність переносити труднощі, але здатність перетворювати їх у прославлення Бога. Пегі сказала, що у її пастора, напевно, був важкий тиждень, тому що, зачитавши цю цитату, він зачинив кришку кафедри, повернувся до них спиною і гірко плакав. Справжня молитва до Бога, особливо у тяжкі часи, це не християнський театр, це відкриття серця і благання у Бога витривалості у стражданнях. Помираючи, Пегі ніколи не скаржилась на Бога, хоча плакала і благала у нього, аж доки, Господи. Це не було набожною стриманістю. Я не думаю, що їй коли-небудь приходило в голову скаржитись на Бога, бо допомога приходить саме згори. Любов Бога була такою реальною, що не підлягала жодному сумніву. У мене є друг, який дав наступне визначення віри. Віра – це значить ніколи не звинувачувати Бога за все погане, що з вами відбувається, і віддавати йому належне за все хороше. Цікаво те, що він має рацію. Віра також вимагає довіритися Богу, коли ми не бачимо явної відповіді від Бога, як це зробив Йов. Потрібно вірити в його виняткову добрість, існуючу поза часом, благість, час якої ще не настав. Наступний куплет цього псалму – це молитва надії та вдячності Богу. Ми читаємо 12 розділ, 6 текст. «Я надію на милість Твою покладаю. Моє серце радіє спасінням Твоїм. Я буду співати Господеві, бо Він добродійство для мене вчинив».
Вас це не дивує? Що сталося? Як таке може бути? Чому такий поворот у Давида від протесту до прохання і тепер вдячності? Давид каже: я покладаю надію, я буду співати, я буду славити спасіння Твоє, я буду співати за добродійство Твоє. Давид, як ти прийшов до такого розуміння? Наче нічого не змінилося. Та Давид говорить далі, 12 розділ, 6 текст. Я буду співати Господеві, бо Він добродійство для мене вчинив. Якщо, читаючи книгу псалмів, ви не встигли знайти для себе певних уроків, то візьміть для себе ось такий урок із цієї книги. Ніколи не переставайте розмовляти з Богом у молитві. Молитва – це не формальна набожна промова, а щире виливання душі перед Богом. І ви отримаєте відповідь, як і Давид, на запитання вашої душі. Якщо би Давид міг стати перед вами сьогодні, то він сказав би: не дивлячись на те, що сталося у вашому житті, продовжуйте розмовляти з Богом. Дехто сказав, що коли ми продовжуємо говорити з Богом і навіть жаліємось Йому, ми продовжуємо говорити з Богом і із самим собою. І ми приходимо до розуміння Голгофи, розп'яття та воскресіння Ісуса Христа. Псалом 12 нагадує, що неможливо йти за Христом, аби не взяти свій хрест та йти за Ним. І ті, хто втратять своє тимчасове життя заради Спасителя, отримають його. Ось історія, котра нещодавно сталася в одній із європейських країн. Молодий юнак, що навчався в інституті на 4-му курсі, захворів. Батьки думали, що він захворів на грип. Пішли у лікарню, а там поставили страшний діагноз – лейкемія. І розпочався у житті страшний шторм. Мати плакала. Через короткий час йому стало важко підняти навіть голову. Викладач прийшов до свого учня. Християнський викладач. «Привіт, Раф», так звали хворого. Ви знаєте, пише автор далі, я навчився слухати. Я зрозумів, що життя – це не фастфуд, де за одну хвилину вам дадуть ваш бутерброд і всі ваші проблеми вирішать. З іншої сторони, Наше життя швидкоплинне. Людина неначе мчить по автобані, але якщо у центрі цієї швидкоплинної дороги є Христос, в якого ми віримо, то це все, що потрібно. Цей молодий юнак знав Христа і розумів, що коли він народився, Христос був у центрі його життя. І коли підріс, і йому було вже 13 років, він знав, що Христос був у центрі його життя. І коли він був в офісі доктора і почув про цю страшну новину, він знав, що Христос знаходиться поруч із ним. Дорогі друзі, Псалом 12 – це найкоротший псалом, але вміщає в себе досвід багатьох людей, вірних Богові християн, що у житті переносять всілякі труднощі, переживання. Вони переживають і протест, і благання, і вдячність, бо вони ідуть, ідуть з Богом. І у кожному слові, у кожній дії вони бачать Христа. А цього достатньо, щоб віра зростала і вела до Бога, до Спасителя.